Перший CleanTok. Сьогодні у мене настрій на легке, але продуктивне прибирання. Починаю традиційно зі зміни постільної білизни. Знімаю її і одразу закидаю в прання. Для прання використовую засоби від Перволь. Дуже їх люблю за аромат та м'якість тканини. Але хочу спробувати щось більш екологічне. Якщо у вас є класні рекомендації, поділіться в коментарях. Поки пралка займається своєю справою, починаю прибирати на кухні. І першим ділом розкладаю яйця в органайзер. Так мені їх зберігати зручніше. Далі завантажую весь брудний посуд в посудомийку. І так, в посудомийку я ставлю навіть сковорідки, у мене вони не псуються. Додаю засоби для прання і запускаю. Далі протираю всі кухонні фасади. Мені дуже подобається це робити універсальним засобом від Pink. Він чудово відмиває поверхню та не залишає жодних розводів, а також не має жодного хімічного запаху. Далі натираю дзеркало. До речі, дзеркало набагато простіше відмивається, ніж плитка. Я в захваті від такого рішення на кухні. Завжди натираю дзеркала спочатку рушником, а потім мікрофіброю. Так виходить набагато якісніше і швидше. Тепер настав час раковини. Для неї використовую засіб від Denkmit. Він реально чудовий і ефективний. А що важливо, він не має різкого хімічного запаху. В кінці обов'язково протираю поверхню сухим рушником, щоб не залишалось розводів. Паралельно працює мій робот-пилосос, який без зайвих зусиль прибирає всю підлогу. Не уявляю вже своє життя без такого домашнього помічника. До речі, у мене їх аж два. Тим часом закінчилося перше прання. Дістаю речі і розвішую їх. Потім одразу завантажую рушники в пралку. До речі, якщо у вас є поради, як прати рушники, щоб вони не ставали твердими, я буду дуже вдячна. Тепер час розібрати посудомийку, і єдине, з чим вона не справляється, це з дном моєї сковорідки. А тим часом я переходжу до підлоги. Використовую швабру Swiffer із серветками від Denkmit. Вони значно дешевші, ніж серветки від Swiffer, але справляються зі своєю задачею не гірше. Дуже гарно збирають залишки пилу та бруду, які не зібрав пилосос. Для мене це ідеальний варіант для швидкого прибирання. Тепер залишилось підготувати ліжко для сну. Постіль у нас різних кольорів. Виглядає це трохи дивно, тому планую замовити новий однотонний комплект. Так буде виглядати гармонійніше. До речі, я завжди сплю на шовковій наволочці. Це must-have для догляду за волоссям і шкірою. І ідеальне завершення дня – це гаряча ванна. Додаю магнієві пластівці та сіль, щоб розслабитися в кінці дня. У ванні завжди дивлюсь серіал та п'ю якийсь смачний чайок. На цьому моє прибирання закінчується. А як часто ви робите таке в своєму домі?